Обговорили підтримку України з боку союзників. Руслан Стефанчук зустрівся із президентом Парламентської асамблеї НАТО. Підтримка внутрішніх переселенців. Парламентська Т С К вимагає від місцевої влади збільшити видатки на потреби В П О. Інтеграція України до європейського ринку праці. Народні депутати пропонують зняти всі обмеження для роботодавців щодо працевлаштування іноземців. Обговорили подальшу підтримку України з боку союзників та домовилися про поглиблення співпраці. Голова Верховної Ради України зустрівся із президентом Парламентської асамблеї НАТО Маркосом Перестрелло. Руслан Стефанчук поінформував про постійні ракетні та дронові атаки Росії по українських містах, навіть у дні, коли тривають переговори між Росією та США та звучить пропозиція про тридцятиденне припинення вогню. За словами спікера, це ще раз доводить: агресор не зацікавлений у справедливому мирі. Стефанчук подякував колегам з Парламентської асамблеї НАТО за підтримку, солідарність і чітку позицію. Загалом участь голови Верховної Ради України в Європейській конференції голів парламентів стала важливим кроком у зміцненні міжнародних зв'язків та підтвердила наше прагнення до активної співпраці з європейськими країнами задля досягнення миру та стабільності в регіоні.
Я везу дуже важливі меседжі. Меседжі перше, що мене почули. І це дуже важливо, тому що е, дуже багато спікерів після цього підійшли і сказали, що вони абсолютно мають, що я маю абсолютну підтримку з їхнього боку. Другий меседж, що Європа прокидається, Європа усвідомлює ту загрозу, яка сьогодні є. Третій меседж, що Європа єднається. Що Європа єднається і розуміє, що в єдності є наша сила, що тільки єдина Європа може стати великим повноцінним гравцем у світі.
Довгострокову фінансову підтримку України через інструмент Ukraine Facility обговорили перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, очільники депутатських фракцій та груп із комісаром Є С з питань економіки, продуктивності, імплементації та спрощення Валдісом Домбровскісом. Українська сторона запевнила у відданості крокам, передбаченим програмою, яка спрямована на макрофінансову стабільність, відновлення, реконструкцію та модернізацію країни в контексті впровадження ключових реформ на шляху до Є С. Особливу увагу приділили переходу України до зеленої, цифрової та інклюзивної економіки, що поступово узгоджуватиметься з європейськими стандартами.
Програму Ukraine Facility буде продовжено до двадцять сьомого року. Це, відповідно, покриває періоди двадцяти п'яти — двадцяти шести років. І ми можемо обговорювати з різними учасниками відносно плану конкретних платежів. Також нам треба думати про основні джерела фінансування відновлення України.
Тож ще одним важливим питанням стало використання заморожених російських активів. Обговорювалися шляхи створення правового механізму, який дозволить не лише використовувати прибутки від цих активів, а й забезпечувати їх повну конфіскацію на користь України.
Нам треба над цим працювати. Ми ведемо дискусію і в Є С, і всередині країни, і наша позиція дуже чітка. Ми дуже вдячні за прийняття рішення щодо п'ятдесяти мільярдів Великою сімкою. Це дуже важливий крок на майбутнє. Втім, платники податків з Німеччини, Франції, Литви не повинні сплачувати за наше відновлення. Це повинні бути росіяни через свої активи. І повинен бути механізм, як це може бути і як це зробити найбільш ефективно. Всі в Україні розуміють, що всі ці жахливі речі, розбита інфраструктура, повинні бути у відповідальності Росії.
При кожній обласній військовій адміністрації має бути профільний заступник голови, який займатиметься проблемами людей, які постраждали внаслідок російської агресії, зокрема переселенців. Таку ініціативу члени Т С К з питань захисту прав В П О озвучили під час виїзного засідання на Волинь. В області народні депутати проінспектували умови, в яких живуть внутрішні переселенці. Всього в регіоні проживає сорок три тисячі українців з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій. Забезпечення їх житлом залишається одним з найболючіших питань. На Волині офіційно відкрито лише вісімнадцять місць тимчасового проживання, ще понад сорок не відповідають соціально-побутовим умовам, зазначають парламентарі. Вони вимагають від місцевої влади протягом місяця провести моніторинг всіх об'єктів, придатних для житла, збільшити видатки з обласного та місцевих бюджетів на потреби В П О, розширити житлові програми та покращити зайнятість внутрішньо переселених осіб. До слова, ця комісія ініціювала виділення з держбюджету додаткових двадцять мільярдів гривень. Ці кошти уряд вже перерахував на програми підтримки В П О.
На один мільярд була збільшена сума допомоги на проживання для В П О, це дві-три тисячі. І на дев'ятнадцять мільярдів була збільшена в бюджеті на двадцять п'ять, в бюджеті на двадцять п'ятий рік була збільшена сума на компенсації за пошкоджене зруйноване житло за програмою «Є відновлення». Це п'ятнадцять мільярдів, це була поправка нашої комісії в наш же закон, яка дозволила гроші, невикористані гроші бюджету двадцять четвертого року спрямувати саме на вирішення, на, на, на компенсації по єВідновленню. І чотири мільярди – це з дорожнього фонду, з доріг ми, ми теж домоглися врахування цієї поправки, і це додаткові кошти, за які через, через цю, цю роботу кількість внутрішніх переселенців, які отримали житлові сертифікати, які отримали кошти за повністю зруйноване житло і отримали квартири, збільшиться в два з половиною рази за, за спочатку дії цієї програми.
Проблеми внутрішньо переміщених осіб однакові по всій країні. Немає значення, де ми знаходимося сьогодні, на Волині, чи вчора на Рівненщині, чи будемо через тиждень на Львівщині. Проблеми однакові. Одна і головна проблема – це відсутність житла для внутрішньо переміщених осіб, скасування компенсацій для наших людей, щоб вони могли його знімати хоча б.
А ось відношення до цієї проблеми, виконання цих всіх завдань в кожній області по-різному. На Волині сьогодні ми бачимо картину, де є розуміння між владою, між нашою комісією, між людьми, проводяться зустрічі керівника обласної військової адміністрації з переселенцями.
Велика сума коштів виділяється з обласного бюджету на проведення різного роду ремонтних робіт для облаштування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, в Любомль, от буквально на минулому тижні з обласного бюджету було профінансовано півтора мільйона гривень на реконструкцію і відновлення даху. Там е, навчального закладу гуртожиток був, дах перекриває обласна адміністрація за кошти, внутрішні всі роботи робить благодійний фонд «Рокада». І такий спосіб ми даємо можливість близько сотні внутрішньо переміщеним особам мати можливість для місця для проживання. Є велика потреба в покращенні житлових умов для внутрішньо переміщених осіб. І ми розуміємо, що і кошти обласного бюджету так само потребують допомоги силам безпеки і оборони. Ми залучаємо і працюємо з різними благодійними організаціями і фондами для того, щоб ну, збалансовувати фінансову витратну частину обласного бюджету. Частинка наших коштів, частинка донорів і спільно приводимо у відповідність місця компактного проживання.
Інтеграція України до європейського ринку праці – це один із ключових напрямків у переговорах щодо членства в Є С. Наскільки якісно наша країна підготується до цього, залежатимуть умови працевлаштування наших співвітчизників у Європі. Таку думку висловив секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Ярослав Рущишин під час експертного обговорення теми «Вільний рух працівників. Експертна підтримка інтеграції України до ринку праці Європейського Союзу». Учасники заходу обговорили перехідні періоди на шляху до єдиного ринку праці, переваги та ризики його відкриття, гармонізацію українського законодавства до стандартів Є С, розвиток систем соціального захисту, а також спрощення процедур визнання професійних кваліфікацій. За словами народного депутата Рущишина, в умовах дефіциту робочої сили не варто створювати додаткові інституції з питань працевлаштування, а дозволити брати на роботу іноземців.
Ринок праці має бути вільним, Україна має діяти революційно, зняти всі обмеження для роботодавця залучати робочу силу, зокрема іноземних громадян, відкрити ринок праці для третіх країн, знайти спосіб, як адаптувати іноземців, при цьому дати можливість українському роботодавцю стати конкурентоспроможним, аби не повторювати досвід країн при вступі в Є С, які зіткнулись з неконтрольованим відтоком робочої сили з одночасним введенням ряду обмежень щодо залучення на роботу іноземців.
Італія допоможе Україні відновлювати потенціал агропромислового комплексу, повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Італійці планують реалізовувати в Україні проєкти з підтримки малого та середнього агробізнесу. Його основна ідея – навчання та створення з невеликих кооперативів із переробки агропродукції, налагодження стабільних зв'язків між українськими та італійськими ринками. У межах проєкту передбачається також надання вітчизняним аграріям технологічної підтримки, що має підвищити якість вітчизняної продукції відповідно до європейських Європейських стандартів, а також посилити конкурентоспроможність українського продовольства на світових ринках. Проєкт реалізовуватиметься підтримкою міжнародних партнерів, буде охоплено понад шістнадцять тисяч малих і середніх фермерських господарств. Понад одинадцять мільйонів євро будуть спрямовані на розвиток систем зрошення в регіоні, підтримку кооперативів, забезпечення малих фермерів технікою.